Відкривай книгу дошкільника, сторінка 11, завдання 12. Розглянь малюнок. Що тут відбувається? Розкажи про дівчинку, яку малюють. Пригадай, як її звати. Створи портрет свого друга або своєї подруги. Подивись, яка в мене вийшла гарна подружка. Сторінка 12, завдання 13. Розглянь малюнки. Покажи пристрої, які допомагають нам краще чути, голосніше говорити, бачити. Обведи олівцями різного кольору художні матеріали та інструменти, які ти використовуєш під час малювання, ліплення та аплікації. Сторінка 13, завдання 14. Під час знайомства зазвичай називають своє ім'я. В імені кожної людини є перша буква. Намалюй першу літеру свого імені і прикрась її. Вона розкаже про тебе і про твій характер, уподобання, настрій, бажання. Покажи мені свою букву. Моя перша буква імені Ю. Подивись, як я її прикрасила. Напиши знайомі тобі літери фломастерами з товстим і з тонким стержнями. Яким фломастером тобі було легше писати? Мені було легше писати фломастером з тонким стержнем.